Определенная сумма, и от этой суммы ты получаешь, то есть учреждение получаешь, чтобы это все содержать.
Тож, наскільки я розумію, облрада вже зголосилася прийняти вас на свій баланс, але головна проблема в часі, що вони можуть не встигнути до того моменту, як у вас вже не буде фінансування.
Фінансування у нас прекратилось, у нас фінансування 31 декабря 2015 года. С 1 января у нас фінансування нема. Учитывая, что в законе написано, на переходной период мы должны фінансуватися, і ви чули звідки, то есть місцевого бюджету. До передачі. До передачі. 29 грудня бюджетна сесія міськради, і ми заполучили проект, і нас там і сліду немає. І в помині. Профсоюзи і колектив лікарні зробили звернення офіційне на сесії щодо включення в нас в питання і, в общем-то, і в мережу до передачі, і фінансувати, як написано в законі, до кінця. От до передачі, поки от стане власник хто, і далі він уже. А до передачі повинні, і ми виконуємо ці функції, і в нас в статуті прописано, статут у нас затверджений Мін'юсті держави, все це прописано. І до передачі. Ми звернулися офіційно, зачитали меру міста і нашим депутатам, яких ми вибирали, щоб вони відстаювали наші інтереси і права. Ми теж, колектив лікарні теж мешканці цього міста і громада. І люди, яких ми обслуговуємо, теж мешканці і громада. На що мер так повернувся, так сказав, це не наша проблема, опять залізнична лікарня, це не наша проблема. І це питання не було занесено в цю сесію бюджетну. Но зато це було, я акцентую, це було 29 декабря. 30 декабря срочно з міського управління охорони здоров'я злітає наказ. Ну, отак от прямо на листочці, він тут десь в мене є, він, срочно, ровно на слідуючий день. Головному лікарю клінічної лікарні імені Карабелеша немедленно прийнять на обслуживання населення, яке колись обслуговувала залізнична лікарня. <laughs> Да. Головному лікарю, це мені, з відділкової лікарні станції Херсон передати головному лікарю лікарні Карабелеш всю медичну документацію. Це вони мені наказують. Да. І А залізничники, члени їх сімей, ветерани залізничного транспорту будуть обслуговуватися за місцем прописки в місті Херсоні. Все, і о начальника управління охорони здоров'я Попова. Попова підписано. І тут ми задаємо зразу ж питання. Це ж понятно, що на душу населення, а вони вже населення вирішили таким чином забрати. Ну, нема людей, нема проблем. І з цього періоду вже ціла папочка, оце в мене червона народилась, де звернення до мера міста тричі, звернення до мера міста Таврійська, тому що теж треба вирішувати було проблему і фінансування того підрозділу, який там знаходиться, до губернатора, ІО губернатора, ну, ІО все одно губернатор, до голови обласної ради, до, естественно, до міністра інфраструктури, естественно, до міністра охорони здоров'я держави, до начальника управління охорони здоров'я Укрзалізниці. Є така посада, яка повністю підпорядкована всі медичні заклади на Укрзалізниці йому. Всі звернення є. Отут всі звернення є, що до фінансування і тому подобне. Тричі, тричі уже, тричі, починає з октября місяця. Тричі. Ні одної відповіді немає. З міста, з області є. З області написано, шановний Анатолій Миколаївич, написано, ми, зная і переживає, і щоб колектив, і люди, і тому подобне, якось ми переживаємо за це все, сесія прийняла рішення, проголосувала, ну це тільки намір. Намір, ну поки в державі нас не фінансують. Тому ви не несете, ну, функцію обласного, а згідно ЗОТу 90, там все, ви фінансуватися з обласного бюджету поки не можете, поки ми не станемо вашим власником. А повинні, пишуть, фінансуватися, учитывая, що ви функції несете ті, і ті, і другі, і треті. Я вже до цього говорив, містом Херсон. Вот яка сложилась ситуація. І вот это слово «ситуація» мене дратує, я з цього начав. Я вибачаю, що я чуть-чуть на украинском, чуть-чуть на русском, потому что мне проще общаться на русском, а документы все на украинском, поэтому я хочу дословно их читать на українській мові. Я прошу тогда вибачення у всіх, що так получается. Значит, чего я возмутился и начал встречу с ситуацией. Меня очень это возмущает слово. Есть наказ президента, четко кому виконати і сроки виконання його.
І нічого за цей період, за вот этот період, вот тот, який сроки тут є ровно за рік, оце все треба зробити, чиновники різного рівня не виконали наказ президента, а тепер вони називають це ситуацією. Це, по-моєму, не ситуація. Це якось іначе називається. Ну, не мені це судить. І хто і по якій причині не виконав це, це теж не я должен питати. В цій, і ще раз повторяю, в цій, от это вот законі цьому, де іздав президент, немає головного лікаря, щоб він щось тут робив. Єдине, прийшов додаток, що я должен був підготовити всю документацію, що стосовно будівель, землі, власності. Оце я должен передати. Я його передав іще в квітні місяці прошлого року, в двох екземплярах воно лежить в Міністерстві інфраструктури, все підготовлено віддільними пакетами і завірено юристом, тому що не завірено юристом, воно не має під собою основи. От тепер і ситуація виходить. По якій причині, чого чиновники, ще раз повторяю, різного рівня не виконали указання президента, а вони себе обзивають державними чиновниками, державними службовцями. Оцього я не знаю. А тепер вони оце все, що вони не виконали, називають ситуацією. Головний лікар повинен, да, повинен. Я йому це все писав, я так розумію, що дуже багато напоминав це все. Я навіть знаю в розмові і на нарадах деяких, куди мене запрошували, їх, звісно, це дратує, що я їм напоминаю, що їм це треба робити. Я не пишу, що ви робіть, я пишу, що нічого не зроблено. Ставлю до вас до відома, що нічого не зроблено. Я не можу їх заставити, в мене нема таких повномочій. Я їм напоминав, може це. Ну, в розмові чувствувалась така напряжонка, що їх дратує, що я якось напоминав, що вони повинні працювати. От і ситуація. Но на сьогоднішній день люди в місті Таврійську, ви задали питання, мерія відповіла, вона виділила гроші. Ну, саме цікаве, що вона гроші не може видати людям, тому що у нас одна бухгалтерія. І нас должен прийняти хтось в мережу. Поки ми не прийняті в мережу, у нас нема банківського счета. Рахунок у нас є, ну, закрит він. Закрит, тому що немає кошторис. Тільки буде кошторис, він почне діяти. І тоді ті, хто нас прийме у власність, вони повинні з району передати, є така передача, і розроблена, все по тій розроблені, все, должны передати на того, то есть на місто, як і в прошлому році було, у вигляді трансферта ці гроші, і вони потім через казначейство зайдуть на карточки людям. Поэтому гроші Місто, не Таврійськ, тому що Таврійськ є мер, але в нього нема грошей. Гроші у мера Нової Каховки. І він їх виділив, і щоб людям заплатити. А ми не можемо заплатити. Люди і в Таврійській не получають. Ну там іде зараз реорганізація, там проще, тому що область, це там всі обласні учреждення і медичні, всіх людей определили Каховка, там Нова Каховка, там Веселе, вот это вот, как оно на трасі, Казацьке, там є лікарні, і навіть Берислав, департамент охорони здоров'я запросив всіх головних лікарів і всіх пофамільно людей, які працювали там і працюють там в місті Таврійській поліклінічному відділі, пофамільно розподілили, куди вони хочуть піти працювати. Деяким людям навіть запропонувалось 3-4 місця роботи, ну, в вигляді фінансування. Там Каховка і Нова Каховка 10 кілометрів, а посередині знаходиться Таврійськ. <clears throat> А людей там працевлаштували, а зараз заборгованість по заробітній платі у них при наличии денег, яка виділила мерія міста Нової Каховки. От так.
Зрозуміло.
А тут взагалі місто Херсон уже і аванс, і зарплата, ніхто навіть і намека нема. Мало того, що на зарплату, в мене прийшло вже попередження з обленерго. Вже прийшло попередження з обленерго про відключення. Ну, ми написали листа, ми їм питались пояснити, коли було все тепло, електричество, все це було в державній власності, упаси Бог, щоб хтось відключив лікарню від снабження. Прецедент в прошлому році був, в Таврійській тому відключили на 2 неділі електроенергію про несплату, тому що ми не могли сплатити, була така ж точна ситуація, як сьогодні. Вот так от. Ну, пішли нам на зустріч, дали ще 2 неділі обленерго, рішайте питання, іначе ви були відключені в частних руках.
Ну, власне, я хотів би трохи з цього питання до Наталії Іванівни звернутися. Можете представити думку працівників медзакладу, як вони на цю ситуацію дивляться, та чи є якісь заборгованості по заробітній платі, які вони саме зараз складають? Яку суму?
Думку я скажу одну. Я в цій лікарні сама працюю майже більше 30 років. 88-й, читайте. Лікарів я дуже добре знаю. Я дуже добре знаю наш колектив. 2003 року я голова профспілкового комітету. Люди довіряють Анатолію Миколайовичу та мені.
На жаль, випала така, як ви кажете, ситуація, що вже другий рік поспіль нас не бачить влада міська. В минулому році нам трохи допомогла Херсонська обласна рада, і все-таки нас в сесію внесли, і ми гроші отримали. З затримкою. Коли всі отримали медичні заклади в січні, ми, благодаря тому, що вийшли, нам поміг даже Олександр в минулому році, ми отримали гроші в березні. Це дуже складно було для людей. Ми в тому році,
З обласної ради.
15-му.
в 15-му, коли було це все законом, і це не бачили. А в цьому році нас взагалі не бачать. Ми ждали, чому ми не виходили на мітинги. 2 грудня Департамент охорони здоров'я Володимир Миколайович Ковленко завірив нас, що поки буде передача, ми рішимо питання вашого фінансування. Ми, як люди спокійні, як люди, які виконують свої обов'язки, ми не пішли на страйк, не пішли проти влади, ми їм повірили. Але ж вони нас, як кажуть, підманули. В цьому році ситуація ще гірша. Люди працюють, але ж той наказ Попової, він всіх дуже вивів з рівноваги. Чому? Тому що люди, які у нас обслуговуються, взагалі не хочуть йти в ту поліклініку. Вони знають наших лікарів, вони довіряють. Це склалося традиція. Люди тут живуть, вони обслуговуються, діти їх, внуки, навіть правнуки. Залізничники те саме кажуть, вони не можуть бути розірвані. Приїхав, як вам казав голова профспілки, я дуже спілкуюся з усіма головами профспілок структурних підрозділів нашої залізниці на Херсонському регіоні. Вони дуже довіряють нашому головному лікарю, мені, нашим лікарям. Чому? Приїхав машиніст з поїздки, йому терміново треба якесь обстеження. Був такий випадок, йому треба пробку в ухі обрати. Він не змог попасти в другу лікарню. В нашій він 10 хвилин зайшов до лікаря, лікар на місці, це все, ну, нема таких питань, щоб ми кому-то відмовили. Коли я почала працювати, ми обслуговували навіть Чорнобаївку. Люди теж нам довіряють, і на даний момент вони відносяться до Білозерки, проїзд дуже дорогий, і вони практично всі звертаються до нас, тому що вони нас знали раніше. Люди хочуть працювати, наші люди, але той приказ Попової, і вчора Світлана Віталіївна мені каже, а чому люди, які приписні, не йдуть туди, куди ми написали їм? Ну, ви їм написали, але вони йти туди не хочуть, вони йдуть до нас. От сложилася ситуація, що ми відпрацювали Гроші получило місто. Ми хочемо що? В короткий срок, термін визначитися, якою ми будемо лікарнею. Ми звернулися до влади, багато листів написали. Написала профспілка залізничників, написали пенсіонери-залізничники, все приписне населення. Ми спільно з Степанівкою і селищем Північним теж написали листа. Вони хочуть обслуговуватися у нас. Це їх право вибору. Вони знають лікарів, і у нас зараз демократія, як кажуть, да? І кожен має право вибрати лікаря того, якого він знає, якому довіряє. Так? Залізничники нам довіряють. Наше прохання, чому ми вийшли вчора на мітинг. В минулому році ми ходили до мера, щоб доказати йому, що є той закон Порошенка. А в цьому році, ну чому ми підемо до мера? Він каже, нас нема, взагалі лікарні нема, і лікарів не треба. Тому ми хотіли до ЗМІ довести правду, що наша лікарня є, і ось вона, і ось ми. Люди не хочуть в неї йти. Те, що нам предложили, ідіть, влаштовуйтесь в другій лікарні. На якій підставі? Що у нас лікарня? Ліквідована, закрита. Чому я мушу? Пропрацював тут 32 роки. Взяти, прийти, написати до головного лікаря листа. Не бажаю тут працювати. Чого? Я рядом живу, це моє місто, де я працюю. І я просила би всіх обратити на це увагу.
Дякую.
Дякую вас.
На
Будь ласка.
Можно вопрос, пожалуйста?
Так, будь ласка, запитання.
сегодняшний я к этому еще хочу добавить, если позволите. Один из основных причин, конечно, люди не получают заработную плату, и они выполняют свои обязанности. У нас нет свободных мест, вообще в больнице нет свободных мест, потому что люди хотят здесь лечиться. И вот то, что с одной стороны выступили, конечно, то, что вчера было, и высказали свое мнение работники этого учреждения, это одно, но резонанс был и очень сильный, и кто присутствовал, видел, это люди узнал об этом наказе, что они должны садиться на автобус или на троллейбус и ехать в центр, в другую больницу, и что они не будут обслуживаться здесь. Люди пришли, ну, просто с негодованием. И узнал опять-таки об этом. Они уже, я знаю, это они мне говорят, что там уже тысячи писем, индивидуальных обращений к мэру города, чтобы он не поступал с жителями, которые выбрали его уже второй раз, второй срок мэром этого города, вот так, как он поступает сегодня.
Листів до мера було багато, вибачте, але ж відповіді ніхто не отримав.
Добре, зараз. Ну так, це складно. Будь ласка, запитання у вас було.
Маргарита Коваленко, Херсон Онлайн. У меня вопрос следующий. Я так понимаю, что с каждым днем промедление только усугубляет эту ситуацию, да?
Так.
О каких суммах идет речь? Сколько в месяц вам нужно денег из городского херсонского бюджета? Это первый вопрос. И второй вопрос. 300, больше, чем 300 человек коллектив.
320.
Фонд зарплаты сколько составляет?
На год или на месяц?
На месяц. Вы же говорите о том, чтобы, ну вот пока на уровне Киева будет все оформляться, чтобы перекрыть.
Значит, <clears throat> давайте я вам сразу скажу так. В месяц вместе с Теплокоммунэнерго задолженность получается 1 560 000. Это не такая уж и большая сумма для этого города.
Это вы имеете в виду общая сумма и зарплата, и электроэнергия, и тепло?
Это и зарплата, и коммуналка, да. У нас получается в зависимости, кто ушел в отпуск, туда-сюда, ну то есть каждый месяц нестандартно оно все идет, индексация и тому подобное. Где-то зарплата получается в пределах 600-700 тысяч, туда-сюда. Но на сегодняшний день вот это вот 1 560 000. Когда город, ну город, а в лице Черевка вчера Сергей Николаевич, он сказал, что в городе не хватает денег и острая нужда. Я верю, что не хватает денег и острая нужда. Но я ему задал вопрос, говорю: Сергей Николаевич, а как же в прошлом году вы выносили на бюджетную комиссию такой вопрос про